Ну, от чесно, не надоїло ще розводити срач стосовно мови? От скажіть, будь ласка. Ну, давайте так, я все своє життя прожила в Харкові. Ніхто мене там не ущемляв. Да? Тобто я там розмовляла російською, звісно. Давайте візьмемо країни інші. Наприклад, в Індії взагалі 22 мови. 22, уявляєте? 22 мови. Але це така країна ще <laughs> третього світу, не будемо їх брати. В Бельгії, наприклад, три мови офіційні. Три. В Швейцарії чотири. Чотири державних мови. А в Люксембургі, да, країна, на яку потрібно рівнятися, бо це країна, ну, просто казка. І транспорт безкоштовний, і навчання безкоштовне. Ну, всі жильці як сир у маслі катаються. Все добре. Три мови. Ніхто ні з ким не свариться. Нормально собі живуть. Всі спілкуються, як хотять. І це нормально. У нас ні, значить. Панночко, не проживаю, а мешкаю. Наче більше нічим зайнятися, придиратися до слів. Це ну навіщо це робити? Давайте чесно, у нас от місто, через яке переїжджають дуже багато військових. Ну, вони туди-сюди курсують. Вони заходять, реально заходять в магазини. Слухайте, но якщо чесно, чесно, да, то есть я не була на Закарпатті, не знаю, як там, на жаль, не була, ще сподіваюся, що ще побуваю. Але коли я чую, як вони розмовляють, то мені здається, або я дурак, або вони іноземці. Ну, <clears throat> от реально. Тобто, значить, а вони при цьому українці, а я, значить, що, насрано?